Ну що, привіт-привіт, Терези, третя декада. Третя декада – це люди, які народилися з 14 жовтня по 22 жовтня. Ця декада людей керує планета Юпітер. А Юпітер відповідає такими чертами, як достаток, різне благо, допомога від оточення, матеріальне та духовне багатство, розкіш, комфорт, умови життя, гарна обстановка в будинку. Цього всього прагнуть люди, які народилися в цей декаду. І саме головне, що буває такі вади, як залежність від ілюзій. І якщо люди впадають в цю залежність, впадають в низькі пристрасті, можуть втрачати свої життєві орієнтири, інтерес до життя і впадати в депресію. І щоб цього не сталося, цим людям необхідно йти шляхом еволюції, йти шляхом власного вдосконалення і стати терплячим до чужих вад. І прощати, і прощати, і залишатися милосердним. І тільки так вони зможуть знайти себе. Дуже важливі роки цього періоду, цієї декади – це 8, 10, 20, 30, 32, 40, 48, 50, 56, 60, 70 і 74 роки. Символом народжених в цей період людям це чагарник бузок. І, як правило, люди, народжені в цей період, вони дуже пунктуальні, старанні, мають цілі до життя, вони дуже уважні до людей, інших людей, вони дбають і надають необхідну допомогу без усяких якихось там прохань. Але їм чуть-чуть заважає така вада, як чуть-чуть невпевненість в собі. І вони часто ображаються і бувають нетерпімі до недоліків других людей і їхнього оточення. Тому, будь ласочка, ідіть еволюцію свого власного вдосконалення, і у вас буде все добре. Так що, Терези, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, і буде далі дуже багато дуже цікавої інформації. Па-па, хорошого дня!